Знов тобою, друг, з тобою, ось ми вже відважно й швидко мчимо. Захистити світ, здолати ворога і зло уже летимо. Друзів вірних маємо, місію й мету. Напарник поруч, твій вірний скрічер, прикриє спину, не зрадить, не кине, здолати недругів допоможе, на захист стане. Твій незрадливий вірний скрічер тут і зараз поряд завжди і разом. Знову до бою, друзі, з тобою вирушай. Небезпеки мусиш здолати, мужньо світ рятувати, пліч-о-пліч стати, пам'ятай. Захистити майбуття нас кличе світ і кличе доля, ми летимо і разом знову до бою, друзі, з тобою вирушай. Небезпеки мусиш здолати, мужньо світ рятувати, пліч-о-пліч стати, пам'ятай. Захистити майбуття нас кличе світ і кличе доля, ми летимо.
Дикі скрічери.
Безперервна битва. А? Панса загинув?
Ось вона, сила Дімора.
Сила Дімора розлилася по моїх жилах, і ми тепер поєднані навічно. Підкоріться, бо віднині ніхто не зможе мене зупинити. Я покажу вам, що таке справжня сила. Дивіться і бійтеся, і підкоріться мені. Дімор знищує все, що стоїть на твоєму шляху.
Нищити. Нищити. Нищити.
А? О, ні! А! А! Ні! Не можна його пустити далі! Піднімаємось! Ми хранителі цього світу!
Я ж тобі сказав, усе марно.
Це не тобі вирішувати! Вперед, Шедоувінд!
Зміна форми! Шедоу Вінд!
Рояліс! Його треба зупинити тут і зараз!
Зміна форми! Рояліс!
Разом! В атаку!
Так!
А! Рояліс!
Не бійтеся, мозок може й великий, але там жодної думки.
Тобі видніше.
Що? Що?
Що чув, не зважай. У нас є важливіші справи.
Гей, ти що, закляк? Ой! Ой! Гаряче, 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 гаряче!
Чого ти розкричався?
Гей, восьминіг переросток!
Що? Endless Fire! А! А!
Сендсторм Тайд!
Арес, допоможи їм!
Так, у сильній компанії я не програю. Стережись, я не жартую! Я легшої атаки за все своє життя не згадав! Так не повинно бути!
Ану назад! Арес!
Зіоне, тепер ти! Я залюбки! Давай! Гроул!
Так! Ата!
Зіон!
Ганер!
Ти бачиш, що наші атаки марні?
Не можна здаватися. Атакуємо знову!
Якщо так буде і далі.
Так, ми йому не зашкодимо, але витратимо всю енергію. Треба провести потужнішу атаку.
Пансо. Невже нашим битвам настав кінець?
А? О, ні! Це серйозна проблема.
Ви бачите, що усі атаки на ньому і сліду не лишають. І що ти пропонуєш?
Правильно! Має бути спосіб! Треба його зупинити! Ми мусимо захистити наш світ!
Так, це місія хранителів. Не можна здаватися. Треба продовжувати і шукати спосіб, як загнати його назад у безодню.
Досить відпочивати.
Так, нова атака. І знову в бій! Не зупиняймось!
Ясно!
Нерозумні діти.
Слухайте, здавайтесь! На що ви сподіваєтесь? Перед вами абсолютна сила, і ви нічогісінько не можете зробити.
Самовпевнений. Побачиш, ми ніколи не здаємось. Чудеса існують!
<laughs> Чудеса? Яка маячня!
Ті діти й досі б'ються з Дімором. Так, правильно, це ще не кінець. Ми ще можемо перемогти, ми ще можемо довести. Тільки він, тільки наш напарник Панса, найвправніший власник скрічерів. Дімор!
Всі атакуйте в одну точку! Рояліс? Ти живий? Ти цілий? Рояліс!
Вибач.
<laughs> Мені набридло, і я закінчую цей фарс. Ксандере, готуйся до скорої смерті.
Що-що?
Почекай нас, ми вже летимо.
А?
Ксандере, позич нам трохи енергії для скрічер-атаки.
Цербер?
Забудь про старі образи. Я хочу битись із Дімором.
Але...
Я не питав вашої думки. Дайте тільки енергію для проведення скрічер-атаки.
Ксандере, допоможи Церберу змінити форму.
Рояліс!
Ми з Цербером народилися, щоб перемогти Хантера. Хоча ми ніколи не билися разом і навіть ставали ворогами, я все ж таки довіряю його бажанню боротися проти Дімора разом з Пансою.
Рояліс і Цербер билися пліч-опліч? Скрічер атака! А? Так. Це... Цербер, бери! Насолоджуйся боєм! Скрічер атака!
Розірви його на шматки!
Зміна форми! Цербер!
Який із пса боєць?
Рошане, я виб'ю з тебе пиху, побачиш. Стережися, я найсильніший скрічер.
Може, запустиш?
Так! Скрічер атака!
Зміна форми! Рояліс! На допомогу! Уперед!
Скинь його, Дімор!
На мене націлився? Ану спробуй!
Обережно, Цербер!
Сам би впорався.
Дімор сильний, його поодинці не перемогти.
Геть з дороги! Я легко можу знищити його сам.
О, ні.
Ви ні на що не здатні. Не бачите, із ким зв'язались?
Рояліс!
Дякую, Цербер.
Нищити, нищити, нищити.
Я нападу зараз іще раз, а ти мене прикриєш.
Не вказуй, що нам робити.
Не хочеш його перемогти?
Хочу, але твоя допомога зайва.
Битва не припинилась! Рояліс, Цербер, знову в атаку! З усієї сили! Це ваш шанс! Об'єднайте зусилля! Спершу перебийте йому ногу!
Зрозумів.
Теж зрозумів.
Рояліс обороняє! Цербер, а ти атакуєш! Хороша робота!
Які дрібниці! Побачу, як довго ви вистоїте проти Дімора навіть без однієї ноги.
Не можна збавляти силу атаки!
Я вже втомився. Придумай щось новеньке.
Уже давно придумав. Давай!
А? Що? Дімор!
Це було круто.
Ти теж ні в року.
Ух ти! Ви молодці! Працюєте як єдине ціле! Не дарма народилися одночасно, як скрічери.
Це ще не кінець! Ще одна атака! Об'єднайтеся і вдарте по ньому разом!
Мобілізуйся, щоб нарешті покінчити із ним.
Добре, і ще мінус щупальце.
Ксандер вміє управляти скрічерами, але не так добре, як це робить Панса.
Молодці! Так тримати! Так тримати! Спробуйте ще дужче! Ми майже добили його! Я, доктор Вілбур, веду своїх товаришів знову рятувати світ!
Не зупиняйтесь! Продовжуйте!
Зараз!
Згоден, Ксандере, зараз!
Нехай це буде остання атака!
Ура! Він тоне! Перемога! Ха-ха! Ха-ха-ха!
Ви думаєте, що на цьому кінець?
Він відроджується і відновлюється! Не давайте йому передихнути!
Усе марно.
Ганнере, ви цілі?
Не хвилюйся!
У нього неймовірна здатність до регенерації!
Треба знайти спосіб її знищити.
Хіба ви не бачите? Сила Дімора невичерпна. Вас чекає цілковите розчарування, якщо не підкоритесь йому. Відчуйте безмежну владу! А!
Подумаєш, регенеруйся скільки хочеш. Я щоразу на тебе нападатиму і перемагатиму, поки не знищу остаточно.
Добре сказано. Цербер, давай разом!
Ти занадто слабкий!
А? Чому це раптом так? А!
Ксандере! Ну що, так краще?
Краще! Я можу продовжувати!
Зараз ми не можемо до нього наблизитись.
Що ж нам робити? Як його зупинити?
Спокійно, битва триває. І не таких перемагали.
Не думав, що в нього така здатність до регенерації. І ось знову.
Швидше, Пансо, запусти мене!
Про що ти?
Цей бій ще не скінчився. Ми ні за що не програємо.
Що, але ж...
Повір мені, Пансо, я найсильніший, і цього разу я його здолаю.
Цербер!
Прощавай, Пансо!
Забирайся, нікчема! Ти мені більше не потрібен!
Що? Панса! Точно. Розкид променів у нього великий, але внизу прямо під ним сліпа зона. Ксандера, якщо ми хочемо його знищити, є єдиний можливий спосіб.
А? Який?
Рояліс, ти його відволічеш, а я про все подбаю.
Добре, зрозумів.
Ксандера, це буде остання атака.
Але...
<laughs> Готуйся, Дімор! Готуйся нищити! Готуйся знищити все на цій землі!
Дімор, Рошене, ми зупинимо вас!
Ви справді переоцінюєте себе! Геть з моїх очей!
І не думай, що промінь світла мене зупинить!
<laughs> Добре, якщо не подобається, ми його підсилимо. Дімор!
Пегасе, тримайся!
Дімор, об'єднай промені!
Час настав! Ксандере!
Цербер, уперед!
А? Що?
При сильній регенерації не можна опиратись внутрішнім пошкодженням, чи не так, Дімор? Ось ми й знайшли твою слабку точку. Зміна форми! Цербер!
Змінюй ціль!
Вибух Цербера!
Спали його вщент, як хазяїна пансу!
Це моя остання атака!
Цербер!
Дімор!
Цербер! Пегас! Завдяки вам ми нарешті повернемо Дімора в безодню!
Ксандере, битва ще триває.
Правильно! Вперед! Знищить Дімора!
Стріляйте, стріляйте! Не зупиняйтесь!
Не зупиняйтесь!
Вдалося!
Ура! Перемога!
Ми нарешті перемогли восьминога!
Ха-ха!
Ні! Як це можливо?
Цього не може бути!
Що це таке?
<laughs> Не второпали? Це істинна форма Дімора до країв наповнена силою.
Як так?
Це абсолютна сила, яка знищить ваші мрії та надії на диво. І не тільки ваші, а й усіх людей на землі.
<laughs> Чудово. Це те, на що я розраховував.
Так, цього разу я вам покажу, що таке сила і що таке справжній жах і відчай. Починай, Дімор!
Нищити, нищити, нищити.
А?
Абсолютна влада! Той, хто контролює Дімора, стане верховним правителем планети та всесвіту! <laughs>
Ха-ха-ха-ха-ха.
А?
Що?
Правитель? Ти жартуєш? Володарем світу завжди був, є і буду я, величний Хантер.
Як це так?
А? Це неможливо!
А він повернувся, негідник!
Історія стає дедалі цікавішою.
Хантер був роялісом свого часу, але зазнав величезної сили Дімора і перейшов на його бік.
Як це? Як це сталося? Ми Дімора не могли подолати, а тепер до нього приєднався Хантер!
А, ми приречені!
У наступній серії.
А? Хантер?
Він повернувся!
Чекай, подивись!
А? Він напав на Дімора та Рошана!
Ха-ха-ха! Чудово! Він на нашому боці! А! Тільки не нападай на нас, Хантер!